Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні люди! Дорогі люди, я бажаю вам, кожному з вас, миру, добра і радості. Я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в тій святій книзі, таємницю про те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог любить кожну людину, яка тут знаходиться. Таємниця – це те, що сам Бог приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей, яких Він створив. Бог приходив на цю землю в тілі, і Він був, жив святим життям. Ісус Христос, Він жив таким життям, яке люди не можуть прожити. Він був досконалим. І Він помер на хресті за наші гріхи. Багато людей вірять в Ісуса Христа і святкують і Різдво, і Пасху. Але що для вас дає Пасха? Що для людей дає Воскресіння Христове? Чи дає воно надію на вічне життя? Ісус Христос, Він не тільки помер, Він в третій день воскрес, як оправдання для людей. Ісус Христос, Він сказав: ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Люди намагаються прийти до Бога якимось добрими ділами, можливо, платити гроші, просять молитися за них і платять за це кошти, але Богові це не потрібно. Богові потрібно наше серце. Бог нас спасає тільки завдяки Ісусу Христу. І для того, щоб нам потрапити до раю, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. А для того, щоб потрапити до пекла, шляхів багато. І багато людей йдуть тими шляхами. Якщо ви прийдете до доктора, то доктор, якщо нормальний, він скаже вам правду, якщо ви будете мати якусь хворобу. Я не лікар, але хочу сказати вам правду, що ми є грішні, правду ту, яка написана в тій святій книзі, і ми заслуговуємо на покарання. Но Біблія вчить, що Ісус Христос наші гріхи взяв на себе і був покараний замість нас, щоб ми з вами не несли покарання у пеклі. Но спасуться не усі, дорогі люди. Не всі, хто вірить в Ісуса Христа, сповідують Його як своїм Господом. Не всі потрапять, лише ті, які живуть Його вченням, лише ті, які щиро покаялися в своїх гріхах і прийняли Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, як своїм Царем і як своїм Богом. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Примиріться з Богом, поклоніться Богу, покайтеся в своїх гріхах, відверніться від своїх ідолів, відверніться від своїх злих доріг, наверніться до Бога. Бог є любов, і Він хоче дарувати любов кожній людині, яка до нього прийде з відкритим і розкаяним серцем. Відкрити свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю.
Бог є любов. Пам'ятайте про це і вірте в нього. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Прийде час, коли багато людей захочуть до Бога навернутися, але вже не будуть мати можливості. Коли Бог забере свою церкву, ми не знаємо, коли цей час настане. Але коли цей день настане, багато людей будуть дуже шкодувати, що слухали Боже Слово і не приймали це, що відкидали Божу волю. Ісус Христос, Він є єдина надія для людства. Він є єдиний, хто може нас врятувати. Я це все говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на вас і що на себе. Я хотів піти з життя, хотів покінчити життя самогубством. Я мав залежності і не міг зупинитися. Но коли мені подарували Слово Боже, яке я почав читати, досліджувати і жити по ньому, вчитися і виконувати, моє життя змінилося. Отож, дорогі люди, вірите в Христа, примиріться з Богом і спасетеся. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги.